Пане Олексію, ось що нам треба розуміти взагалі під ресурсами достатніми для великого наступу і що таке великий наступ? Наступ, якого тепер намагаються, в який перейти росіяни і якого тиску, який зазнають українські збройні сили, зокрема на Донбасі і на Луганщині, це іще не великий наступ?
Ну, можна вважати, що це є початком великого наступу, але він триває в такому вигляді, як зараз, вже щонайменше тиждень. Вони намагаються не одразу застосувати всі сили, які в них там знаходяться, зосереджені в Луганській, ну, на півночі лінії фронту, скажімо так, в центрі біля Бахмута і на півдні. Вони атакують відносно невеликими групами, роблять такі навалу за навалу для того, щоб з'ясувати, де в нас найбільше слабке місце в обороні, куди можна направити основні сили. Вони будуть постійно посилювати оці невеличкі, ну, відносно невеликі загони, які вони використовують. І це можна вважати, що це такий початок великого наступу, але він має такий вигляд, а не так, як багато хто очікував з нас, що вони зберуть велику кулак і там буде одразу пересуватись на широкій ділянці фронту велика кількість техніки, велика кількість піхоти. Ні, вони так не роблять, вони роблять такі точкові атаки і дивляться, наскільки це їм вдається. Чому вони так роблять, я думаю, тут є ще й політична складова.
Угу. Пане Олексію, але ресурси для того, щоб тиснути не тільки так точково, не тільки в цих місцях, а і в інших, ви бачите, бодай за відкритими джерелами. Врешті-решт, аналітики Інституту дослідження війни теж переважно саме відкритими джерелами і користуються.
Ну, є інформація, що вони зосередили приблизно 1800 танків, велику кількість іншої броньованої техніки, біля 700 стволів різної артилерії, 400 літаків стоять на кордоні нашому в Російській Федерації, 300 гелікоптерів. Тобто це можна вважати відносно великою потужною силою, але якщо подивитися на всю лінію фронту,
Угу. Це більше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення?
з точки зору людей, да, з точки зору техніки – ні.
Угу.
Ми знищили більше, ну, вся та техніка, яка нас атакувала рік тому, по великому рахунку вона була знищена. Там є різні оцінки. Ми рахуємо, що ми знищили 3200 чимось танків, там приблизна цифра. Ну, вона точна, але приблизно так.
Угу.
А інші дослідники вважають, що це було 1700 тільки знищено важкої техніки, ну, танків в першу чергу.
Угу.
Чому така різниця? Тут нема протиріч, тому що ми рахуємо підбиту техніку, коли нам доповідають наші військові. Ну, ми бачимо відеоінформацію і по доповідям військових, ну, не кожен збитий танк можна зафільмувати. Там же ж не зйомки фільму, а війна йде. Але от ті, хто вважає, що 1700, то це те, що підтверджено безпосередньо відеозйомкою, як знищилась ця техніка.
Угу.
Хоча ті самі люди, які кажуть про 1700, вони кажуть, що багато є світлин, просто світлин знищеної техніки, яка не потрапила в їхні от ці 1700 звітів, але вони не знають, як її ідентифікувати, і тому вони, ну, залишаються на ну, це по великому рахунку не принципово.
Угу.
Що це означає? Це означає, що ми знищили на сьогоднішній день танків стільки, скільки на початку повномасштабного вторгнення було, ну, важкої техніки було направлено, ну, в наш бік. Ми знищили, ну, ще раз, там більше трьох, ну, 3200 танків і більше 6 тисяч, майже 7 тисяч іншої важкої техніки. Там різних броньованих машин, БМП, БТР та таке інше.
Угу.
Тобто в них на сьогоднішній день їхня промисловість не здатна виробляти танків такої кількості, і в запасі в них такої кількості танків вже немає. Вони можуть привести до ладу з тих танків, що у них знаходяться на зберіганні, по 10, по 10, 20, 30, навіть 50 років, не більше, ніж 3 тисячі танків, ну і там інші техніки, теж відносно така приблизна кількість, але вони вже почали це виготовляти, ну, ремонтувати, і вони вже горять на нашому фронті.
Угу. Угу. Пане Олексію, а скажіть, будь ласка,
Тому велика кількість людей, але не дуже велика кількість техніки.
а коли ви прогнозуєте, як може виглядати, ну, певна кульмінація? Тому що ось з одного боку українські військові, не тільки військові, а, наприклад, секретар Ради національної безпеки і оборони каже, що наступ уже розпочався. Коли аналітики Інституту дослідження війни кажуть, що він ще не розпочався, вони мають на увазі, що іще не пішли одночасно з різних фронтів, чи іще не використано всієї техніки, яка накопичена. От коли може настати, як ви гадаєте, ось ця кульмінація, коли ну, от росіяни повністю натиснуть на кнопку?
Ну, ви знаєте, якщо вони пустять всю свою техніку, всю свої сили і не просунуться, то в них просто не залишиться армії. Тоді нам можна буде робити контрнаступ не тільки до наших кордонів, а там до Далекого Сходу. Тобто майже вся армія Російської Федерації зараз знаходиться на лінії фронту.
Угу.
Якщо вони одночасно кинуть цю армію на штурм, чому я казав про політичну складову цього питання? Якщо вони кинуть всю армію на фронт, на наступ, і наступ провалиться, ми переб'ємо всю цю армію, ну, може відійдемо на декілька там кілометрів, чи може навіть десятки кілометрів, але ніякої мети Російська Федерація не досягне, втратить свою армію, що тоді вони будуть робити? Тому, ну, це буде така поразка, що там навіть, ну, не знаю, які слова підібрати.
Угу.
Тому мені здається, що вони будуть робити таким чином. Вони будуть посилати, шукати точково міста, де є найбільш слабка наша лінія захисту, ну, з їхньої точки зору, і туди намагатися направити основні сили, ну, велику, велику кількість людей та техніки і на якійсь відстань просунутися. Ну, це може бути по кордону Донецької області та Дніпровської, ну, Дніпропетровської ще, Дніпропетровської області з півдня і Харківської та Донецької області з півночі. Тобто вони от по межах цих наших границь, наших областей, вони можуть просуватися. Чому вони не застосовують, чому вони все ж таки вони не застосовують велику силу? Тому що коли вони побачать, що просування ну, не відбувається, що вони несуть великі втрати і по великому рахунку програють, як це було під Вугледаром, вони тоді можуть сказати, що ніякого наступу вони ще не робили. Що це був не наступ, це була просто підготовка.
Угу.
Тому що якщо вони зараз скажуть, що вони вже наступають, і це буде, ну, пройде по всім їхнім паблікам і нічого не досягли, ну тоді їм вже, ну, знаєте, виправдань вже не буде. Я думаю, що Путін виліт, ну, дивіться, світова спільнота вже, ну, потрошечку припиняє спілкуватись з Путіним як з рівним, тому в нього там під ним хитається його трон, і якщо буде така поразка, гучна поразка в Україні, то він з цього трону злетить.
Угу.
Тому вони будуть от хитрити, вони будуть начебто наступають, не просуваються, ні-ні-ні, ми не наступали. Ну, ми ж знаємо, нас там не було, вони скажуть. Ми так просто тренувалися.
Так. Ну, в цьому плані у веденні гібридних таких зусиль наступу, ми знаємо, росіяни вправні, і вони вже тривалий час використовують саме цю тактику, але вона не дає, на щастя, результатів на поточний момент. На Кремінському напрямку росіяни зазнали суттєвих втрат та відійшли назад. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай.
Да.
Ось що він написав у своєму телеграмі. Декілька днів поспіль окупанти багато атакували наші позиції як в районі Кремінної, так і в районі Білогорівки. Наші захисники відповіли розгромом ворога. Вчора вони оговтувалися від відповіді наших бійців на Кремінському напрямку. Зараз відійшли для поповнення своїх підрозділів. Я розумію, що північ Луганщини, ось, власне, Кремінна-Сватове, ця ділянка, це та частина фронту, до якої в останні, ну, десь 2 тижні росіяни постійно підтягували, принаймні, людські ресурси. Я не помиляюся?
Так, ні, не помиляю. Було повідомлення, що від людей, які там, ну, наших розвідників, наших партизан, казали, що там, ну, вже нема де розміщатися людям, вони там постійно накопичують сили, накопичують техніку. Ну, те, що ми їх відбили, те, що вони відійшли, треба розуміти, що от та лінія фронту, яка малюється на мапі, в житті вона трошечки по-іншому виглядає. Ну, нема чіткої лінії. Це не Перша світова війна, коли прорити окопи, по цим окопам можна прорахувати, де лінія фронту безпосередньо проходить. Там це взводні опорні пункти, ротні опорні пункти, пункти спостереження. Тобто це такі, ну, точкові місця, де знаходяться військовослужбовці наші, в тому числі, і між ними є певна відстань, вона може сягати навіть сотень метрів, навіть кілометрів.
Угу.
Тому Вони прийшли по полю, ми залишили якісь там один чи два взводних опорних пункти, відійшли на інший взводний опорний пункт. Вони там побули, ми їх, ну, обстріляли, умовно кажучи, і вони зрозуміли, що треба тікати обратно, бо добре їм там не буде. А якщо подивитись оці дії по карті, то здається, що начебто лінія фронту так якось там рухається. По великому рахунку вона не рухається. Ще раз, нема чіткої лінії фронту, є певні опорні пункти, де знаходиться певне угрупування військовослужбовців, що наших, що інших, і між ними, ще раз, може бути доволі, ну, велика кількість, велика відстань, там сотні метрів може бути, навіть
Угу. Угу. Пане Олексію, ось зараз ви назвали кількість техніки на початку нашої розмови російської, яка зосереджена або на тимчасово окупованих територіях українських, або вздовж українського кордону із російського боку. Називаються також і кількість військовослужбовців. І ця цифра, яку називає українська розвідка, приблизно 320 тисяч. Це більше, ніж було на старті повномасштабного вторгнення. І ось я розумію, що значна, ну, відчутна, певна, серйозна кількість цих людей зосереджені на півдні Луганщини, Донеччини і на півдні Запоріжжя. Саме туди, ну, от за останні тижні, принаймні, було ціла низка повідомлень з посиланням на місцевих жителів і з посиланням на дані розвідки, що не прямо одним великим китком, але переміщували туди значну кількість людей. Як багато, ну, ресурсу є у Росії для того, щоб посилювати тиск, щоб хвиля за хвилею йти на ці позиції в тому ж Бахмуті, у Кремінній?
кілометрів. І різниця між от напрямком ну, біля Кремінної, біля Вугледару це одна справа, а біля Бахмута трошечки інша.
Угу.
Там, ну, біля Кремінної, ну, скажімо так, на півночі лінії цієї дузі, там зосереджено 130-140 тисяч, на півдні під Вугледаром близько 140-150 тисяч. І там більше тисячі одиниць різноманітної техніки, багато зброї, там дійсно велике військове групування.
Угу.
Хоча вони, там велика кількість також людей, які були свіжо мобілізовані. Вони поповнювали ті бригади, які ми вже пошкодили, ну, які ми розбили, вони їх потрошечки доповнюють. І там, ну, буває, що половина, буває навіть більше половини саме людей свіжомобілізованих, які ще не є добронавченими. Вони пройшли певну підготовку, але це був курс молодого бійця, не більше. Під Бахмутом зосереджено не більше 40 тисяч залишилось військовослужбовців і не більше 400 одиниць важкої техніки. Тобто там менша кількість людей, але там більш вузька ділянка фронту, тому там, ну, вони щільно атакують, і там вони мають певні успіхи.
Угу.
Вони з півночі, нам довелося залишити Соледар, щоб не опинитися в оточенні. Зараз вони хочуть пройти до часу, ну, по вашій мапі видно, по часу, я так по пам'яті, до Часового Яру. І, звісно, вони хочуть перекрити дорогу М03, яка зв'язує Бахмут та Константиновку, тому що по цій дорозі ми, ну, постачали певне озброєння, певний резерв нашим Збройним силам.
Угу.
Ну і так ця дорога, ну, не можна сказати дорога життя, але по цій дорогі, ну, ми рухали техніку, забирали поранених, робили ротації певні, ну і так далі, все, що потрібно. Це так звана ракетна дорога, умовно кажучи, ну, умовно ракетна дорога, бо ракетна це трошечки інший сенс мається. Якщо їм вдасться перекрити цю дорогу М03, Бахмут, Краматорськ, о, господи, Бахмут-Костянтиновка, то по великому рахунку можна вважати, що ми вже будемо знаходитись в напівоточеному стані, наші війська в Бахмуті. Тому, наскільки мені відомо, ну, розпоряджень про відступ не було, але ну, начебто були такі розмови про те, що якщо буде ситуація погіршуватися і ми можемо потрапити, борони Боже, в оперативне оточення, то нам треба буде залишити це місто і відійти трошечки далі, ближче до Костянтинівки.
Угу. Угу.
Хоча, щоб всі розуміли, між Костянтинівкою там не дуже велика відстань і, ну, от тим самим Часів Яр, де вони рвуться по картам, ми бачимо, і Бахмутом, там вже побудована певна кількість ліній оборони, ну, тих самих, те, що ми кажемо, ВОПи, РОПи, пункти спостереження і так далі.
Угу.
Тобто там можна тримати оборону. Ну, ми ще раз, в цій війні ми жодного разу ще не потрапляли в оточення, і я сподіваюся, що наш Генеральний штаб чудово розуміється на тактиці і стратегії бойових дій, це можна не сумніватися.
На щастя, на щастя, пане Олексію, і ми
Тому, да, на щастя, тому просто будемо робити правильний рух. Що?
сьогодні теж в ефірі спілкувалися якраз із бійцями із Бахмута, які зараз перебувають там, і ось нам підтвердили вони, що наразі, хоча це певне хитання, про яке ви говорите, коли можуть якісь бойові позиції зайняти росіяни, потім їх відбивають, що незважаючи на дуже серйозний тиск, українським силам оборони вдалося відносно стабілізувати лінію власне зіткнення, позиції наразі, і вони от сьогодні, вчора виглядають стабільними. І це якраз, вочевидь, є здобутком українським наразі, і тому Бахмут тримається. Але давайте ми зараз розберемося, чим і як ми воюємо і будемо воювати, тому що тут необхідне постачання зброї, серйозне боєкомплекту, буквально постійне. Ну, а тільки ввозити це із-за кордону, мабуть, достатньо складно і на дуже довгу перспективу навряд можна на це розраховувати. Відтак, виробництво має бути і українським, і наразі вже виявляється закордонні зусилля для того, аби виробляти в Україні таку техніку і озброєння. Британське озброєння і військова техніка можуть вироблятися в Україні. Про це вже ведуться перемовини, так зазначає видання The Telegraph. Повідомляється, що високопосадовці британської оборонної промисловості обговорюють ці плани зі своїми колегами в Києві, і будь-яка угода, імовірно, буде розглядатися як значне зміцнення відносин Великої Британії з Україною. Також The Telegraph пише, що британські керівники відвідали Україну із метою створення спільних підприємств, які би виробляли озброєння і техніку за ліцензією.
Цікаво, що західна компанія, яка хоче займатися виробництвом зброї в Україні, не єдина. І дійсно, от навздогін з'являється зараз в українських ЗМІ і наступна інформація, що західні країни вже фактично конкурують із собою, західні виробники зброї, що і Франція, і Німеччина, їхні виробництва хотіли би мати якісь свої філії або співпрацювати із Україною у перспективі. Ну а Британія намагається, умовно кажучи, застовбити собі якесь лідерське місце в даному контексті. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо про таке? Чи чули ви в середовищі військових такі розмови? І наскільки насправді, ну, велика перспектива і можливість цього, бо ми бачимо, що, на жаль, територія України прострілюється. Я маю на увазі ракети, і відтак якесь потужне велике виробництво військове не дуже просто організовувати.
Ну, про це зараз не може йти і мови, про те, щоб відкривати велике виробництво, щоб виробляти там, наприклад, танки «Леопард» чи танки «Челленджер». Хоча, ну, з приводу нам трошечки не вистачає набоїв, може початись не вистачати набоїв, не можна сказати, що їх зараз не вистачає. Ну, от Пакистан, сьогоднішня інформація передав там, наскільки я не помиляюсь, велику кількість, значить, 10 тисяч для РСЗВ набоїв. Тобто, ну, нам постачають. Ті країни, які нам постачали, ну, давайте про артилерію, гармати, вони розуміють, що треба постачати набої. Чому вони конкурують всередині своїх країн за виготовлення зброї для України?
Угу.
Ну, тому що це робочі місця, вони ж їх, ну, країни-партнери, вони сплачують своїм виробникам за виробництво цієї зброї, вони ж не працюють, не працюють там робочі за безплатно, як то кажуть.
Угу.
Що стосується нашого військово-промислового комплексу, то так дуже обережно пан Данілов ще місяць, навіть більше тому, сказав, що ми почали у нас з'явилося власне виробництво набоїв 150-х, 155-х калібру для гармат, ну, натовського стандарту чи радянського стандарту, бо у нас ще є гармати, ну, радянські ще того стандарту.
Угу.
Тобто можна казати, що це вже є. Потім наш ВПК, ну, всі знають, що ми переробили Ту-141, Ту-143, оці стрижі. Інші БПЛА ми намагаємося виробляти. Тому казати, що, ну, ми, пробачте, ми ніхто не виробили, казати, що наше ВПК під час війни припинив свою працю, так казати не можна, скоріше навпаки. Оця війна, на жаль, підштовхнула, знищила певні бюрократичні, розуміється, були перепони, і зараз, де тільки можливо, ми починаємо робити робити ще, щоб забезпечити себе власною зброєю. Тому що, ви правильно кажете, постійно очікувати допомогу від партнерів неможливо. Хоча, з іншого боку, ми можемо будувати такі самі спільні підприємства, що не менше по виробництву набоїв, не на території України, це може бути територія сусідніх країн, ну це може бути, наприклад, Польща, чи Литва, чи Румунія, чи хто завгодно.
Угу.
Тому, ще раз, хвилюватись не треба, наш ВПК працює, але в умовах війни, дійсно, ми не можемо швидко побудувати якесь виробництво, яке буде виробляти щось таке важке, там, або літаки, або танки, або навіть гармати якісь серйозні, але кулемети, автомати, набої, я думаю, що і інші такі не дуже технологічно складні речі ми здатні виробляти.
Угу.
Ну і з більш-менш складними ми ж виробляємо все ж таки і наші і ракети, і Богдану ми зробили і будемо робити далі. Ми виробляємо казаки, спартани, так звані, ну, вахтовики, тобто це техніка, яку ми продовжуємо виробляти, поки в нас вона ще, поки в нас досі є. Тому, ну, а з приводу наших західних партнерів, з приводу візиту пана Зеленського в Британію, ну і в Європу, взагалі в Європу, він проїхав турне по Європі, там багато корисного, чого відбулося після цих зустрічей. Ну, а Британія, вона завжди була лідерами, ну, поки що, і залишається лідерами в цій війні, ну, щонайменше в Європі, яка, ну, приймає рішення по поставці нам зброї і по спільному виробництву, якщо це дійсно відбудеться. Але, ще раз, це дуже добре, що ми ж готуємося до вступу в НАТО, нам потрібно мати сучасну техніку натовську, і ми ж не можемо її постійно десь купляти, ми маємо саме виробляти.
Угу.
У нас дуже технологічно потужна країна, насправді. Просто ми, якщо ми, небагато країн у світі може запустити в космос ракету, а ми робимо ракетні двигуни, на яких літають, в тому числі американські і інші ракети.
Угу.
У нас доволі потужна промисловість, просто треба її правильно організувати, і ми здатні виробляти, ну, по ліцензії, звісно, але ті самі леопарди чи челенджери, я думаю, що ми здатні виробляти, але це вже після того, як ми виженемо ворога з нашої території, і тоді ми можемо зосередитись на виробництві саме зброї, тому що, як показав досвід, в якісь інші галузі нашої промисловості, нашого народного господарства, вони теж дуже важливі, але все ж таки, в першу чергу, треба нам поки що зосереджитись саме на озброєнні.
Угу. Ну, наразі безпека, так, це ключовий виклик, який стоїть перед Україною. Інші галузі не можуть активно розвиватися саме тому, що не гарантована безпека. Наразі проблема перед нами саме ця.
Так.
Скажіть, будь ласка, от із тем, які піднімалися під час європейського вояжу президента, звісно, чи не головна тема – це авіація і можливість отримання Україною літаків. І це тема, яка фоново існувала. Не, ну, напряму мало повідомлялося, що якісь конкретні рішення або якісь просто згадки про цю тему були, а подробиць перемовин не озвучувалося. Але тим не менше вона, ну, такою примарною дещо виглядає зараз, вона відсунута у майбутнє наразі.
Без наявності F-16 ми можемо досягти бажаної перемоги і провести успішний контрнаступ?
Дійсно можемо. Ми це показали під Херсоном і під Харковом. Але <clears throat> і навіть ті літаки, які зараз ми використовуємо, ще міги, сушки, <clears throat> вони здатні теж робити підтримку піхоти, яка наступає, танкових броні, яка наступає, бо без підтримки з повітря, ну, просуватись по суходолу не дуже зручно, бо треба мати перевагу в повітрі, господство, як то кажуть. Чи відсунеться це по F-16 на якийсь великий термін, чи ні? Ну, ви знаєте, з танками «Леопардами» ще було гірше. Спочатку ми всі думали, що нічого не вийде, потім воно якось за тиждень, за два все стало на свої місця, і ми вже починаємо їх отримувати. Що стосується F-16, ну, по-перше, вони ліцензію на ці літаки мають Сполучені Штати, але вони, на відміну від Німеччини з «Леопардами», одразу дали дозвіл іншим країнам передавати нам ці літаки, тобто вони не будуть заперечувати, тобто, щоб не порушити певні міжнародні правила.
Угу.
Ну, з Польщею були розмови про те, що, можливо, вони зможуть нам постачати, але вони зараз, бачите, кажуть, що вони мають, це має бути спільне рішення, вони мають певним чином.
Ну так, наразі дійсно більшість країн сходяться у своїх коментарях, принаймні і Польща, в тому числі, що це має бути спільне рішення, координоване рішення під егідою НАТО. Будемо чекати на нього. Спасибі вам, пане Олексію, за сьогоднішню розмову. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.